Намальований Ірпінь. Майже пів тисячі робіт, створених митцями на художніх пленерах, стали творчою визитівкою Ірпеня. Багато з них розповідають про Ірпінь не лише в інших регіонах, а й за кордоном, бо ж місто дарувало картини і українським, і міжнародним делегаціям, які сюди приїжджали. Зараз в Ірпені презентують каталог сьомого пленеру. На ньому художники створювали полотна на тему «Ірпінь. Мистецтво відродження».
І цей прекрасний міст, прям як Бруклінський міст, який є ізюминкою нашого міста. Тож я вирішила намалювати саме його.
На обкладинці каталогу розгромлений російськими окупантами центральний будинок культури в соняхах із лелечим гніздом. Автор цієї картини Ілля Яровий.
Мистецтво відродження, і тут, в принципі, якраз з одного боку руйнація, з другої є якийсь оптимізм і натяк на відродження.
Кожну картину, представлену в каталозі, ірпінці могли побачити, так би мовити, вживу, на власні очі. Полотна художників були виставлені біля історико-краєзнавчого музею. Це твори більше 40 талановитих митців з Ірпеня та всієї України. Усіх їх об'єднало бажання відтворити краєвиди незламної громади.
Ірпінь дуже шанує свої мистецькі традиції, серед яких, власне, і цей пленер «Намальований Ірпінь». І ми щасливі, що в нас є люди, які постійно підтримують тут різноманітні мистецькі ініціативи, які продовжують підтримувати мистецтво, продовжують підтримувати його посеред війни. Сьогодні ми можемо зустрічатися, ділитися своїм досвідом.
За потужну щорічну підтримку цього творчого проєкту організатори дякують Товариству відважних і співзасновнику художнього пленеру «Намальований Ірпінь» Володимиру Карплюку.
Щороку підтримуємо цей захід. Чому? Це тому, що в нашому товаристві віддавна є мета, щоб місто Ірпінь було творчою столицею України. І саме тому ми підтримуємо і літературну премію Ірпеня. Це найбільша літературна премія в Україні на сьогоднішній момент. Саме тому ми і перейнялися цим пленером. Ми дуже вдячні за ті роботи, які залишаєте ви як частинку себе в нашому місті.
Ці картини, які у вас залишаються в місті, це якби ще от зріз українського мистецтва. Це дорога до музею сучасного мистецтва. У вас там буде окремий зал. Тобто, бо ви от на Київщині, мабуть, єдині, хто має таку вже потужну велику колекцію.
Не всі художники, які брали участь у пленері, змогли приїхати на презентацію каталогу, але ті, кому це вдалося, кажуть, що в Ірпені зробили для них справжнє свято.
Це дійсне свято, що зробили каталог в такий важкий час. Ірпінь молодці, я вас дуже люблю і бажаю, щоб місто розквітало, відбудовувалося і щоб пленер продовжував своє життя.
Те, що в такий складний час, непростий час для країни в цілому, художники мають бажання творити, тому що це дуже-дуже важливо. Культура має жити, культурний фронт маємо тримати. І сьогодні ми маємо можливість насолоджуватися витвором мистецтв наших художників, як місцевих, так і тих, хто приїхав з інших міст України.